Ну ось і відцвіла моя біла велика орхідея, яка в мене з'явилася першою і почала все моє захоплення орхідеями. І скинула вона всі свої квіточки, і вони такі ніжні, такі, як платтячко у балерини. Так шкода, що вона вже відцвіла. Але, але всьому приходить кінець, і орхідеї навіть самі довгоквітучі колись відцвітають. Ось так. А ще Йошам Кумдат, чи як вона називається, треба її перейменувати, теж сушить свої останні квіточки. Тут вона вже давно відцвіла на цьому квітконосі. Цей ще тримався довго-довго, але і цей вже відцвітає. Вже все. Ось. Зате на діточках є квітконосики. Цієї. Ось він там росте, кінчик видно. Так. І тут шукаю, шукаю, десь вони є. Ось отут маленький, але він ще сидить. Він тільки приїхав і трошки ще сидить. І тут десь був квітконосик. Ось він. Теж тільки кінчик видно. Так всі ростуть. Три дітки з квітконосами. І що ще тут цікаве є, окрім цього? Ще й оця щось ростить на зрізаному квітконосі. Кажуть, я читала дещо, ці орхідеї взагалі не ростять гілочок на квітконосах. Але тут щось таке росте.
Цікаво, подивимося, що з цього вийде. Ось так, деякі я вже полила, ті, що були пересаджені, які потребували скорішого поливу, тому що кора в них свіжа і не дуже добре набирає вологу. Але інші ще тримаються і чекають своєї черги по розкладу. Ось так. Ось така в мене орхідейна країна.